Всім привіт! У цьому відео ми будемо створювати глітч ефект. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Додивіться відео до кінця, адже наприкінці уроку буде бонус по сьогоднішній темі туторіала. Створюємо нову композицію, називаємо її Glitch Effect. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 5 секунд. Обираємо інструмент для введення тексту. Я обираю шрифт Montserrat, Black, розмір 150. Вводимо наш текст. Обов'язково після введення тексту обираємо Selection Tool. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Home. Для того, щоб розмістити Anchor Point посередині нашого тексту, та Ctrl-Home, щоб розмістити сам текст посередині нашої композиції. Натискаємо правою клавішею миші, обираємо Pre-Compose, називаємо текст. Обов'язково відмічаємо ось ці дві галочки. Ще раз у пустому місці права клавіша миші New Solid. Називаємо Noise. Додаємо ефект Fractal Noise. Noise Type виставляємо блок. Contrast виставляємо 200. Brightness мінус 20. Розкриваємо Transform. Знімаємо галочку Uniform Scale. Ширину блоків виставляємо 800. Висоту 80. Затискаємо Alt та лівою клавішею миші натискаємо на секундомір біля Evolution. Відкривається вікно для введення Expression. Вводимо time 1000. Нажимаємо в будь-якому пустому місці. Згортаємо. Натискаємо правою клавішею миші, обираємо Pre-Compose. Називаємо Noise Map. Відключаємо видимість цього шару. Натискаємо правою клавішею миші, обираємо New Adjustment Layer. І додаємо сюди ефект Displacement Map.
І ще один ефект додаємо Warp Warp. Змінюємо Displacement Map Layer на Noise Map. Горизонтальне та вертикальне зміщення виставляємо на 0. І ставимо ключі. У ефекта Warp Warp висоту ставимо на 0, ширину на одиницю. Також Direction змінюємо на 0. Натискаємо U на клавіатурі, щоб розкрити ключі. Переходимо на п'ятий кадр. І зараз будемо створювати глітч ефект, змінюючи показники горизонтального та вертикального зміщення. У ефекта Warp Warp змінюємо висоту та ширину. Warp Type змінюємо на Noise. По налаштуванню показників цих двох ефектів ви можете або покроково повторити за мною, щоб отримати такий самий глітч ефект, або можете самостійно поекспериментувати в залежності від того, який глітч вам подобається та який ефект ви хочете отримати в кінцевому результаті. І те саме відноситься до кількості ключів та відстані між ними.
Переходимо на третю секунду. Натискаємо N на клавіатурі. Виділяємо всі ключі і обов'язково натискаємо правою клавішею миші та обираємо Toggle Hold Keyframe. Згортаємо Adjustment Layer. Виділяємо всі шари, натискаємо правою клавішею миші Pre-Compose, називаємо Glitch Text. Додаємо ефект Shift Channel. Відключаємо зелений та синій канал. Обираємо Full Off. Дублюємо цей шар два рази через Ctrl-D. На першому шарі вмикаємо лише синій канал. На другому вмикаємо лише зелений. Виділяємо перший та другий шар, зажимаючи Ctrl, і Mode з Normal змінюємо на Add. Переходимо на перший кадр і зміщуємо ці два шари на перший кадр. Переходимо на другий і верхній шар зміщуємо на другий кадр. І стосовно бонусу наприкінці відеоуроку я покажу, як швидко та правильно можна у вже готовому глітч-ефекті замінити текст на логотип. Виділяємо всі шари, натискаємо правою клавішею миші, обираємо Pre-Compose. Називаємо її Glitch Effect Text. Переходимо у панель Project. Знаходимо нашу композицію, яку ми щойно створили, і обов'язково саме у панелі Project копіюємо її за допомогою Ctrl-D. Перейменовуємо, нажимаючи Enter. Називаємо Glitch Effect Logo. Перетягуємо нашу композицію вище композиції Glitch Effect Text, його зараз видно не буде, ми змістимо трішки по часу, щоб потім побачити результат. Ось в другій композиції ми будемо змінювати текст на логотип. Відкриваємо її. Композицію Glitch Text замінимо зараз, переходимо знову у Project, знаходимо цю саму композицію, дублюємо через Ctrl-D. Нажимаємо Enter, перейменовуємо на Glitch Logo.
У панелі Project виділяємо композицію Glitch Logo. Тепер виділяємо всі три шари, зажимаємо Alt, беремо лівою клавішею миші, зажимаємо ось цю композицію і тягнемо на всі три композиції Glitch Logo. Відпускаємо, тоді відпускаємо Alt. І таким чином у нас композиції всі замінилися. Відкриваємо її. Нам залишилося ще замінити композицію текст. Можемо так само перейти у панель Project, продублювати за допомогою Ctrl-D, перейменувати на лого. У нас знову мають бути виділені обидві композиції. Зажимаємо Alt, натискаємо лівою клавішею миші і тягнемо цю композицію на композицію текст. Відпускаємо клавішу миші, відпускаємо Alt. Відкриваємо композицію. Текст можемо або відключити, або видалити. Перетягуємо цю композицію логотип у форматі PNG. Бажано, щоб він у вас був білого кольору. Якщо він у вас кольоровий, ми його зараз зафарбуємо у білий. Для цього при виділеному шарі обираємо ефект Fill. По замовчуванню ефект Fill одразу фарбує у червоний колір. Ми відкриваємо колір, обираємо білий. Можемо зменшити трішки логотип. За бажанням можна ще додати текст. Обираємо інструмент для написання тексту, розмір шрифту 45 і оберемо Medium. Обираємо Selection Tool, Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Опускаємо, зажимаючи Shift. Перший текст можемо видалити. Повертаємось у композицію Glitch Effect. Перетягуємо композицію з логотипом вниз. Переходимо на третю секунду, виділяємо композицію Glitch Effect Text і обрізаємо, нажимаючи Alt права квадратна дужка. Переходимо на один кадр назад і перетягуємо композицію Glitch Effect Logo. Переходимо на два кадри вперед і другу композицію обрізаємо за допомогою Alt ліва квадратна дужка. Щоб побачити обидві композиції повністю, зробимо композицію Glitch Effect на 6 секунд. Натискаємо Ctrl-K і змінюємо з 5 на 6 секунд.
Таким чином, маючи вже готовий глітч ефект, через панель Project, дублюючи композиції, ви можете замінювати текст на титри, наприклад, або логотип. Посилання на відеоурок по анімації титрів я залишу ось тут, а також в описі до цього відео. Наш глітч ефект готовий. Ви можете покроково повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть в коментарях. Дякую за увагу!